Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора я показувала, що я отримала замовлення і там був такий шампунь. Це чорна півонія та мигдальне молочко. Сьогодні зранку вперше помила волосся цим шампунем. І що хочу сказати, мені сподобався. Вкладається волосся добре, на дотик приємний. Ну, тобто за сто дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Хоча для мене не важлива ціна і мілілітри, мені ефект важливий. І цей ефект мені до вподоби. За цей болгарський відбілюючий крем для обличчя від пігментних плям, що хочу сказати, я почитала, там було написано двічі на день, зранку та ввечері. Але зранку я їм не користуюсь, тому що, ну, я не знаю, там знаходиться в складі вітамін С, а на день на сонечко або взагалі ультрафіолет і вітамін С, щоб не було гірше. Але це лише моя думка, мої відчуття, і я його вчора робила, ну, наносила на ніч. Приємний на дотик, будемо чекати на результат, подивимось. Але наносити приємно, аромат приємний. А сьогодні зранку зроблено в Україні, там написано, такий колаген на обличчя нанесла. Мені подобається. Мені подобається тим, що у мене обличчя це те, яке не сприймає будь-які крема, вони важкі, а це легенько, добре і на літо, до речі, підійде і зараз мені до вподоби. Тому поділилася з вами відгуками. Стосовно моїх покупок, хочу вам сказати зараз за цей крем, який освітлює, повинен освітлювати. Я ще нічого не зрозуміла, але на сайті я читала відгуки про те, що комусь до вподоби, комусь ні. Але ну, це вже таке діло. Я ще не знаю, нічого не буду казати. Ці для рук і так далі мені до вподоби. І аромати, і все. І дуже сподобався шампунь.
Зараз іду, ходила по справах, вже тривалий час я знаходжусь на вулиці. І що хочу сказати за той крем для обличчя, який я вам щойно показувала.
Така легкість на обличчі, це по-перше. І по-друге, я вважала, що на таку пору року він буде, ну, замало його буде. Ні, достатньо.
А я зараз зайшла в PROSTOR, дивлюсь, тут така акція на шампунь. У мене колись такий був, тут шістсот мілілітрів. Просто супер мені він підходив, тут ні масок, ні кондиціонерів не було потрібно. Я зараз дивлюсь, ціна така. Хоча те, що я купила, і не гірше, чесно кажучи. Але, дівчатка, якщо, то зверніть увагу. Тут ще є кондиціонер, але мені він був зайвий. Достатньо було шампуню, і це було просто неймовірно. Скільки раз я була в PROSTOR, ніколи не звертала увагу на біжутерію, яка тут є. От. Так можна подивитися різна. Така під срібло. сто двісті шістдесят дев'ять. Та то я в Космо у нас ще за дешевше і купувала. Розумієте? О, така краса. Можна подивитися. сто дев'яносто дев'ять це на руку, мабуть. От. Хтось на руку, хтось на ногу. Кому як зручно. Це, мабуть, на ногу сто шістдесят дев'ять. Я так розумію, це набір двісті дев'ятнадцять гривень сережки. Ось так. Можна, ну, хто любить срібло, воно як під срібло йде. Так, із камінчиком, з перлинкою. І щось так. О, нарешті капці зі знижкою. Це український виробник. Пам'ятаєте, я шукала знижку. Ось, будь ласка, є такі, є так, такого кольору. Так, ну, начебто все. На миючі засоби теж є знижка. Мені більше нічого такого не потрібно буду. О, на засоби для прання теж зверніть увагу, знижка. А я буду йти далі. От.
Опс. Нещодавно у своєму відео я показувала, є акція на такий кетчуп цього виробника Макмай. І Ната в мене запитувала, хто виробник, тому що раніше, зараз ця територія окупована, і де зараз виробляють його. Я не звернула увагу, зараз зайшла, ось дивлюсь, місто Полтава, вони в Полтаву переїхали. А я чомусь написала в коментарі Наталки про те, що це Дніпро. Мабуть, тому що мені хтось колись казав, а, я майонез на базарі купувала і мені так казали. Тому зараз він з Полтави. Ось так виробництво з окупованих територій виїжджає, то наче відповіла. Це я в Варус зараз зайшла для того, щоб подивитися звідкіля, тому що мені теж реально було це цікаво. Також дивлюсь, в Варусі така гарна знижка зараз на капці, зроблено в Україні. <laughs> двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять. Я не знаю, треба по штрих-коду дивитися, що які, але знаєте, що мені подобається, що вони не закриті, а мені краще, коли тут відкрито. Є такі і є такі. <laughs> Так, кому, дівчатка, можливо, комусь треба, то, будь ласка, є такі капці. Мені оці сподобались. І ще й мій розмір. Але в мене вже стільки капців, дівчат. Але які вони класні. У нас сьогодні плюс десять і так, інколи вітер дуже сильний, але плюс десять. Заходиш в магазини, а там новорічний декор, і ти не розумієш взагалі. А, і ще стосовно магазинів в нашому місті, хочу вам сказати про те, що, але я попереджаю і на цьому роблю великий-великий акцент, що я не ділю людей, наші, ваші, інші. Всі люди, українці, які залишаються в Україні, але вони переїжджають з одного міста в інше, все одно вони знаходяться у себе вдома в Україні, і всі вони наші. Я підкреслюю і наголошую на цьому. Колись це було нещодавно, ну як нещодавно, та ні, вже рік пройшов. Боже, дівчата, от живеш і не відчуваєш час.
Я проходила там по вулиці, і та вулиця, ну там як, це в центрі міста вулиця, все добре, все в порядку, але щоб люди з нашого міста там відкривали якусь крамничку, ні, це не для магазину, тому що там, ну, взагалі-то просто йде, ну як, рух машин, там нічого такого немає, немає трафіку покупців. Але відкрився якийсь магазинчик. І я думаю, не зрозуміла, а що це воно таке? О, Боже, який вітер дує. Якби ви бачили, як я зараз <laughs> закриваю. Нічого. І я заходжу в той... А, і той магазинчик відкрився, є назва, є все. Але він чомусь постійно закритий, і щоб в нього туди попасти, ну, це якийсь квест. Я думаю, а як, навіщо люди втрачають гроші на оренду, на сплату комунальних послуг, електрика ж вона там для бізнесу дорого коштує. Ну, на той момент було вісім гривень, скільки що зараз, то я і гадки не маю. І потім якось бачу відкрито. Я заходжу, а там магазин одягу. Е, і дівчина якось так, знаєте, спокійно, не те, що клієнт зайшов, вона там. Ні, вона нормальна, все, вона е, щось там робила. А я кажу, ви відкрилися? Вони так, ми переїхали з Донецької області, перевезли свій бізнес сюди і ось відкрилися. Я кажу, а як до вас попасти? Я коли не йду, у вас постійно закрито. А вона, підписуйтесь на наш instagram. Ми тут знімаємо це приміщення лише для того, щоб робити фотосесії, і щоб десь зберігався товар, можна його розкласти, щоб такий виглядало як магазинчик. Ми тут два рази на тиждень робимо фотосесію, там четвер і ще щось вона казала. Бачите, зовсім інший підхід. А сонечко наче і намагається пробиватися. Ну, може, вітер хмари ці кудись і пожене куди подалі. А у нас уже поступово виходить сонечко. З вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!